Мама мені сказала, щоб я тебе швидко навчив читати.
А мені що, всю читати?
Ну, звичайно, що так. Я ж тебе зараз навчу читати. Давай. Я тобі вже відкрив. Зараз буду читати. Блін. Ти ще не навчився читати, вже година пройшла.
Ну я реально не можу вивчити.
Ну тоді є лайфхак. Я зараз мамі скажу, що ти прогулюєш уроки.
Жила собі коза, і було в неї семеро козенят, щодня ходила в гай їсти шовкову травичку і пити студену водичку. Щойно вона піде, козенятка залишаються в хатинці, нікуди не виходять. А коли коза вертається, то стукає.
Що ти перелякався? Не переживай, все добре.